Страшна знахідка на Рівненщині. В Дубно у підвалі міжрайонного онкодиспансеру знайшли рештки кількох десятків людей. Кому вони належать, поки невідомо. Щоб побачити поховання, треба спуститись до підвалу, який працівники медзакладу використовують для зберігання овочів. У кінці приміщення відвідувачів зустрічає людський череп. Він ніби стоїть на варті.
Прохід туди, де є, власне, ці от людські рештки, був ну, заколочений, забитий. Про те, що тут є людські захоронення, людські рештки, відомо давно співробітникам, технічним працівникам, які, ну, по роду роботи вони тут бувають. І, от, вони бачили, ну, цими рештками ніхто не цікавився раніше.
На місці поховання експерти нарахували щонайменше 21 скелет. Вони кажуть, більшість з них належить жінкам, і їм понад 40 років.
Всі кістки дані відносяться по характеристикам. От. Строк заховання більше 40 років.
Тобто максимальний строк ви не можете сказати?
Ми не можемо. Це не входить в нашими існуючими судово-медичними методиками, воно не встановлюється. От. Тобто це вже більше знаходиться в компетенції археологів.
Скажіть, чи за вашими даними існує там якийсь кримінал?
Ні.
Кому належать знайдені людські рештки, історики напевно сказати не можуть. За однією з версій, черницям католицького монастиря кармеліток, який побудували всередині 18 століття. Саме в спорудах монастиря зараз і знаходиться онкодиспансер. Утім, є інші припущення.
Відомо, що монастир кармеліток в цих кам'яних спорудах розташовувався, починаючи з 1740-х років і до 1890 року, тобто більше ніж півтора ста років. Отже, можливо, що за цей час були здійснені певні поховання. Також уже в попередні роки проводилися дослідження, а саме ексгумації тіл німецьких солдатів, які були поховані поруч теперішнього онкодиспансеру. Там також діяв шпиталь німецький. От. Тому не виключено, що ці рештки пов'язані із військовим часом.
Знайдені в онкодиспансері людські рештки невдовзі перепоховають. Та спершу їх мають дослідити експерти та науковці. Дубенські ж історики переконані, знахідка цього поховання відкриє ще одну, до цього часу невідому сторінку історії Рівненської області.